Це, звичайно, не підсніжники під Новий рік, але малина у середині жовтня. Я гадала, таке можна побачити тільки в супермаркеті. Але сьогодні зрозуміла, що це не так. Випадково у переході зустріла ягідки. Дачниця Наталя сказала, що їх ще повно на кущах. Ми вирішили перевірити і заїхали за 20 кілометрів від столиці у Димер.
Про те, що в тутешньому лісі багато грибів, чули і самі бачили. А от малину-довгожительку вперше шукаємо.
А жіночка таки не збрехала. У першому ліпшому димерському дворику ми таки знайшли ягідки. Дивіться, є багато стиглих, а є й такі, що ще чекають останнього сонечка.
Чим далі по сусідах, тим ширші очі в сніданку від здивування.
За кілька дворів від малини, подивіться, ми знайшли полуницю. Спіленька, зелененька, а он де квіточки пішли.
Господар В'ячеслав ще й суниць врожаю чекає. Каже, то все тепло надмірне. Земля родить, бо прогріта.
Ось бачите, тільки розцвітає, теж зав'язується. Дуже вкусно, я вам чесно кажу.
Чи то ягоди, чи то сніданок, але хтось точно загубився у сезонах.
Дивіться, там ціла плантація її, дивіться.
Та найбільше і найдовше цієї осені родить таки малина. За наводкою димерців йдемо до пані Раїси. У неї ніби малиновий город.
А вона в жовтні у вас завжди родить.
Завжди і сніг на неї падає. Он, ось. Ось із цього боку подивіться, снять, яка вона ось, бачите, скільки. Ціле літо пасуться діти тут. І я ось буквально ще 2 дні назад ще продавала її.
У чому феномен? Сніданок поїхав питатися в селекціонерів. Пан Іван зараз саме виводить черговий довгородящий сорт. Каже, природа, звісно, підіграла цього року, але осіння малина майже уся ремонтантна. Вона стійка до холодів. Родить з весни до зими, але смак не той.
День коротший і світла менше, і відповідно от світло, яке дає можливість накопичення цукорів, тому воно трошки кисліше.
А родить довше, бо не хворіє. Паразити, які зазвичай гризуть малинові кущі, у цей час вже сплять.
А, Б і С. Це далеко не повний список вітамінів, які містить у собі малина. Дієтологи кажуть, що ці червоні ягідки і є наш здоровий колір обличчя, наша бадьорість і наш імунітет. Тож, хто не встиг, дивіться, не спізніться. А якщо ви хочете розтягти задоволення і зберегти малину на зиму, то слідкуйте за ефірами сніданку. Що робити? Морозити чи перетирати із цукром? І взагалі, як краще зберігати їстівні вітаміни? І я вже побігла з'ясовувати.